Привіт, гусята та гусятка, гусаки та гусині. Сьогодні у нас дуже незвичний випуск, і навіть не тільки тим, що в мене тепер така шикарна вивіска, яку зробив мій чоловік, а тим, що у нас нова лотерея, нова країна, і я попрошу свого чоловіка витягнути цей папірець, і повну відповідальність за країну, яка мені випаде, буде на ньому. Дуже цікаво, що він витягне. Його не видно у кадрі, тому що він не хоче зніматися в моїх відео. Тара-та-та-та-там. Тут треба музичку якусь вставляти, тут треба закадрово знімати, як ти це дістаєш. Бачиш, як це складно діставати. Ой, ти мені щось простяг, навіть не хотів прочитати, що там написано. От. А що ти думаєш, що ти витягнув взагалі? Люксембург? <laughs> Ну, ти, теж маленька країна, дуже маленьку. Навіть острів з конфліктом у Туреччині. Це гусятка Кіпр. Так що будемо читати про Кіпр. Льоха говорив, що він витягне мені щось велике, <laughs> якусь нормальну країну нарешті мені <laughs> витягне. І витягнув Кіпр. Наскільки нормальний Кіпр, ми зараз з вами дізнаємося із фактів про нього. Також дуже рандомних. Ну що ж, почнемо з самого вражаючого факту, як на мене, це факт: виробництво вина на Кіпрі має найдовшу історію. Кіпр може похвалитися найдавнішою у світі зареєстрованою історією виробництва вина. З традиціями виноградарства, які нараховують понад 5000 років, острів вирощував і виробляв вино з давніх часів. Ця багато енологічна спадщина сприяє репутації Кіпру як одного з найстаріших виноробних регіонів у світі. Чи знали ви це? Поділіться зі мною у коментарях. На Кіпрі розташоване солоне озеро в Ларнаці, яке є місцем зупинки для багатьох фламінго. Виглядає це причудово. Я вам повставляю картинки, я думаю, <laughs> фотографії. До речі, я не знала цей факт, що цей прапор, який вже <laughs> я вам, скоріш за все, показала, тут зображена територія Кіпра, це карта Кіпра таким помаранчевим кольором, дуже символічним. Гусятка, ви знали, що на Кіпрі взагалі немає залізниць? Вірніше, одна є, але вона була закрита у зв'язку з нерентабельністю ще всередині минулого століття. Будемо шукати з вами книжку. Я читала колись книжку про Кіпр в тому році, це був «Гіркий край». Чи знайду я ще одну книжку автора Кіпріота, подивимося згодом.
На що я витрачаю свої гроші? На коврик, пазл. Ну, чому б і ні, правильно? Ну, тут така уточка, тут тільки гуся не вистачає. О, качечка. Слоники. Що це таке, я не знаю. Треба, напевно, перевернути.
Боже мій, це краса, це просто краса. Буде в мене такий коврик у ванні тепер радувати.
Ну що ж, я повернулася, щоб розповісти, що я прочитала. І знаєте, це Антоніос Георгіу. І це дійсно кіпрський драматург, прозаїк, поет. Він також, якщо його шукати у Гуглі, то вибивається, що він юрист і адвокат чи прокурор, щось таке дуже серйозне. А от інша його іпостась, така як письменництво, вже вибивається другим. Хоча він написав досить таки багато п'єс, і це десь 7, які, в принципі, користуються великим-великим успіхом. Також він у 2006 році видав збірку своїх віршів. Потім він видає свої оповідання, які входять в антології, отримав деякі премії, як національну державну кіпрську премію, так і премії Європейського Союзу. І також в нього є роман, який вийшов у 2014 році, альбом історій. І він дуже цікавий, він мене прямо зачарував описом, тому що там є і дитячі фотографії, і якісь пісеньки, і якийсь грецький фольклор, і кіпрський фольклор, і тема імміграції, тема біженства. Але, на жаль, я не знайшла цього тексту, тому що в нас це не перекладено. Так як його п'єси мали шалений успіх, вони перекладені найбільше у нього і також українською перекладені. Зараз, на момент запису цього відео, авторові 55 років, він проживає в Лімасолі, і там же ж він і народився. Тобто, в принципі, він нікуди не мігрував, емігрував, як народився, так і зараз проживає там зі своєю родиною. Чомусь саме критики виділяють основною темою його творів це забуття та пам'ять, і те, як ідеологія може впливати на те, ким людина є, тому що, наприклад, вона пам'ятає про себе саме ці частини такої мозаїки. І оце от тема того підробленого я чи фальшивого я часто фігурує в його таких от п'єсах. Я в цьому трошечки впевнилася. Що ж я прочитала? Я прочитала у Андоніса Георгіу його таку збірку п'єс на 96 сторінок. Вона невеличка, і вона називається «Люба моя Лісистрато». До неї входить 4 такі п'єси. Це «Люба моя пралко», так, <laughs> це саме його популярна п'єса.
Також «Наш сад», «Хвороба» та «Колись я була Лісистратою», якщо я не помиляюся, все правильно назвала. Окремо я виділяти кожне не буду обговорювати, ми будемо говорити в цілому. Перша рубрика, яку я хочу виділити, це що я дізналася нового. Я дізналася, що понтійські греки є частими героями кіпріотських анекдотів, і ці анекдоти, вони дуже зневажливим змістом виявляються. Я цього не знала, і це було застосовано у тексті, і це було так неприємно. Також гасло, яке існувало на Кіпрі, це слава нації, слава війську і смерть зрадникам. Дуже мені нагадало те, що, в принципі, в нашій культурі також тепер є. Давайте перейдемо до того, що мені сподобалося. Якщо говорити про такі вподобання, то це те, що я відчула місцевий колорит. Це завжди плюс. Я відчула біль народу. І давайте я зачитаю, напевно, що я маю на увазі. І постійно питав: ти любиш мене? Любиш? А я не могла відповісти. Та й що йому було відповідати? Я й тоді не вміла, та й дотепер не навчила щось таке говорити. Боюсь таке казати, кохаю туди, кохаю сюди. Як про це взагалі можна говорити? Воно ж непідйомне, хіба ні? Коли ми були малими, то розкидалися такими словами на всібіч, але потім я вже не могла і досі не можу. Як це отак взяти? Просто сказати: я люблю тебе, я тебе люблю. А навіть і скажи, як потім з усього цього виплутатися? Це от, історія однієї жінки, так, людини, але наскільки це відображає усю от якусь характерну рису народу, тому що через ці емоції, почуття того все, що відбувається навколо, свої почуття ми звикли десь ховати всередині. Тобто оця от злість, цей біль, він розповсюджується швидше, ніж зізнання у коханні, ніж оця от емоційна така рухлива, така болюча, така, що ти не хочеш туди нікого пускати. І це було так от глибоко. Наступна цитата – це вже так про таку партійність, про таку боротьбу. Існує молодь із прапорами, молодь зі свічками та гнівом, якій не все одно. І це ставлення виходить далеко за межі її інтересів. Юнь, трохи лукаво, прекрасна юнь, розгнівана, війну геть. Ці всі образи, тут, а вже ж як в п'єсі, все в дужках прописано, яку емоцію, як кричати, що робити. Але зовсім мене не напружувало. Оце мені сподобалося, що іноді в п'єсі напружує те, що там ой, тут сміятися, тут плакати. Тут такого не було. Це зроблено достатньо майстерно. Третє, що мені сподобалося, це образ пралки. Саме пралки, так. Тобто це ті місця, де ти кидаєш монетку, переш свої речі, і в тебе неначе більше немає того слухача, який тебе так класно вислухає, як пралка, і не заперечить. Тобто це такий образ, неначе священника, який відпустить тобі твої гріхи, і, в принципі, ти можеш обговорити з нею все.
І це такий класний образ цієї пралки, тому що в нашому житті це може бути все, що завгодно. Тобто, коли ти вмикаєш щось, воно працює, і ти починаєш сповідатися, ти починаєш свій біль якось от вивільнювати. От те, що вони говорили про пам'ять, ці критики, мені здається, що краще було б сказати, що Георгіу – це більше про біль, про оцей кіпріотський біль, який накопичувався в тобі, і тепер ти можеш його нарешті з ним попрацювати. Він такий недопрацьований у людей. А ще послухайте цю цитату, що ви думаєте про неї. Він цього, певно, не знає, але хто з нас знає себе, свою красу та безмежну силу? Що в нас заховано? Усе біжимо й біжимо, звідки візьметься час на мрії. А все, що народжуємо з себе, є маленькими консервативними мрійками, такими жалюгідними. Також і місце, де ми живемо, є замалим, інші міста провінційними, а мрії потребують широких просторів і нескінченних шляхів. Мрії потребують мрії. Великі й малі, дурнуваті, безумні, кольорові мрії, що ховаються глибоко, і ти не насмілюєшся навіть їх мріяти. Мені подобається оця думка такого, напевно, постмодерну, що для мрії потрібен простір, що мрія не обмежується тим, що вона знаходиться в твоїй голові. Ти повинен побачити це, ти повинен відчути. Я, до речі, оце дуже відчуваю, коли в тебе є простір, то неначе з'являється таке бажання мріяти ще більше. Наче це можна порівняти з тою кімнатою, яку ти потрошечки вивозиш туди сміття звідти, і ти бачиш якусь перспективу. І так само в голові, і так само де-інде, в принципі. Що ви про це думаєте? Що ви думаєте про мрії? Чи потрібен їм простір? Чи потрібні їм великі міста? А ще мені дуже сподобався досвід автора, який проглядається в цих п'єсах. Про що я говорю? Наприклад, бо дехто не збуджується геть ніколи, а хоче просто грошей. Тільки гроші, багато грошей, ці не сміються, а для того, щоб їх мати, їм потрібна влада. Владарювання над іншими, приниження іншого, біль іншого, смерть іншого. Ці не сміються. Їм не подобається те, що я кажу, адже ви живете в системі, що потребує грошей, багато грошей і лише їх. І тому дехто любить смерть і щодня вбиває життя. Оце от фігурує теж так, вбиває життя. Тобто є такі вбивачі життя. Але вони вбивають життя цих людей, яких вони занепащують у цю таку от неприємну ситуацію, тому що є в них влада над ними. Чи вони вбивають своє життя? Чи вони просто отруюють все? Ну, це такий, дуже глибокі п'єси, тобто тут не треба поспішати їх читати, тут можна вдумливо і достатньо гарно провести час. Давайте перейдемо до того, що мені не сподобалось. По-перше, чи хотіла би я відвідати таку п'єсу? Скоріш за все, ні. Мені вистачило того, що я прочитала. Я би не хотіла, тому що Це причина 2. Я відчуваю провину. Я неначе читаю і відчуваю якусь вину. Тобто це настільки боляче, що ти емпатично відчуваєш цей біль, і ти не хочеш задарма ще раз себе так от нівечити. По-друге, мені не сподобалась лайка. Тут її небагато, але все-таки вона є. Я, в принципі, мені все одно, чи є лайка, іноді мені вона навіть подобається. Я прямо кайфую від того, як класно тут застосоване те або інше слово, але тут вона така груба, і ця злість, вона прям передається на цих сторінках. Також, що мені не сподобалось, це якась недосказаність. Так, неначе він почав розкручувати якусь думку. Тут є от такі от думки, от давайте я вам ще зачитаю, тому що от не можу я не цитувати. Вас це шокує. Чому? Роками на заводах відомих брендів, одяг яких ви купуєте, помирають діти. У шахтах, де видобувають олово для ваших смартфонів, гинуть діти. Діти голодують, вони звикли жити надголодь. Навіть якщо ви забули про це, навіть якщо це не потрапило до ваших новин. У цих дітей немає питної води, у них немає майбутнього, ви забрали їхнє майбутнє, ваші компанії, ваші фонди, ваші країни. Тобто оце навалюється, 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 так, неначе той, хто прийшов на цю виставу, мені здається, він буде відчувати себе неймовірно винним, але все це наче закручується, закручується, закручується і потім не вивільняється. Тобто воно на тебе отаким от комом йде, і потім ти не можеш з цим нічого зробити, ти не можеш його вивільнити. Це дуже погано для тексту, мені здається. Звинувачення, ці аргументи, що ми винні, ну просто в усьому, що відбувається в світі. Можливо, можливо. А можливо, ні. Можливо, ми прийшли в цей світ і ми повинні прожити життя от з такими набором функцій, даних і зробити трошечки краще, а може хтось зробить гірше. Ну, тобто ми живемо це життя, ми не знаємо, як його жити, але оця от провина, вона просто неймовірно відчувається. І я ставлю цій книжці 7 із 10. Якщо я от вчора думала, що вона мені нагадує, я не пригадала жодного автора, і це комплімент цьому авторові, що його не можна порівняти ні з ким, тому що він достатньо такий самобутній. Але мені це нагадує багато театральних п'єс, ну, тому що це все так відсилає ці п'єси до тих п'єс, які я колись бачила, або до тих драм, до тих якихось повістей, оповідань таких в такому дусі. І також таке, знаєте, недооповідання, недоповідання, недоп'єса. Чесно кажучи, очікувалось, коли я почитала про цього автора, очікувалось набагато більше. Отакі в мене враження. Дякую вам за те, що ви це подивилися. Зараз в мене вже хвилина в хвилину вимкнуть світло. <laughs> Тут дуже спекотно. Дуже. Я просто вже дуже хочу пити, тому я пішла пити. Ви також щось таке прохолодне випийте. Ви вип'іть. Господи. <laughs> Це жахливо.
Я вам бажаю не таких спекотних днів, як у мене зараз 35 градусів. Тому всім добра, гусятка, читаємо далі по Єврогусаку, рухаємося далі, побачимося в наступних відео.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.